Так раби працюють таксі, он два раба якраз стоїть. Ось все приїхали тільки що.
Давай, давай запитаємо. Пацани, пацани, що ви?
Ну і що?
Як робота? Ви цілий день працювали?
Да.
Скільки заказів зробили?
54.
Ти 54 закази робив. Скільки? Яка взагалі каса?
8, 8 720.
Ти що, мінімалки робив?
Да?
По 170 чи по 190?
Да? Не, по 184.
Болт чи уклон?
А ти скільки, скільки заказів?
29.
29, яка каса?
6.
А що ви там ділите?
Пиздун.
6 копійками? Ну він, бачиш, він їздив по фільтрам, в нього буде краще.
По 250 минимум.
Ну, ви стільки за- замовлень робите, скажіть, ви гарно знаєте місце?
Да.
Де вулиця Кунабаєва Абая? Поки наші партнери-водії думають, напишіть в коментарях. Хто перший напише в коментарях, тот буде в коментарях перший.
Почекай, так ми з ними працюємо 50 на 50, ну ти ж 100% забираєш кожен понеділок, це правильно?
Кожен понеділок я 100% віддаю.
Все правильно. Ну все, тоді йди забирати, а люди поки будуть за номером звертатися.
Так, тільки ти це, не знімай це, в шапці профіля номер телефону.
Ну все, все.